Я вже неодноразово говорила, що мені складно починати відео, тому що я розумію, що мені потрібно похвалити свій виріб, але як би я його не хвалила, допоки ви не спробуєте, ви однозначно не отримаєте того задоволення, яке ви отримаєте, коли спечете цей виріб. Обов'язково збережіть цей рецепт, тому що я впевнена, що він буде вашим улюбленим. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Читайте опис обов'язково, тому що іноді щось відео я можу пропустити і дописую це в описі. Маленька прелюдія. Цей батон робиться на опарі. Опару в відео я показувати не буду. В описі ви побачите кількість інгредієнтів на опару, а також буде посилання, як саме я роблю опару. Ну, а тепер погнали робити заміс. В будь-яку зручну ємність для змішування додаємо молоко, до молока додаємо опару і до молока з опарою ми додаємо цукор. З інгредієнтів у нас ще буде масло, сіль та борошно. Масло вже зараз можете вийняти з холодильника, нарізати кубиками. Опару, цукор та молоко ретельно перемішуємо, щоб розійшлася опара і ми не відчували хрусткіту цукру. Все перемішали, додаємо борошно. Борошно я додаю звичайне пекарське з білком 10, нічого не просіваю, ви робите як хочете. Борошно я додаю завжди за декілька разів. Ви можете робити так, можете інакше. В принципі, тут взагалі немає ніякого такого конкретного правила. Саме головне, що нам потрібно зробити. Зараз нам потрібно повністю об'єднати вологі та сухі інгредієнти. Як тільки вам стає тяжко вимішувати руками, переходьте на ручний заміс і обов'язково прибирайте стінок, щоб на стінках нічого не лишалося та не засохло. І якщо ви стежите за моїми рецептами, ви звернули увагу, що тісто трішки, як для мене, густувате. Але нічого страшного, вам буде з ним працювати одне задоволення. Зараз зверніть увагу, як виглядає тісто. В такому стані ми лишаємо його відпочивати 30 хвилин. Воно ніби трішки тугувате, але знову ж таки нічого страшного. І коли відправляєте тісто на відпочинок, не забувайте його накривати. Через 30 хвилин тісто вже почало бродити, видно, що воно трішки розгладилось, ми можемо продовжувати заміс. На цьому етапі нам потрібно ввести масло та сіль, остаточно вимісити і відправити на бродіння. Тут більше ніяких маніпуляцій не буде. Беру трішки масла і натираю його столом. Беру трішки масла, натираю ним стіл, викладаю тісто, масажую, додаю ще трішки масла, додаю сіль і починаю вимішувати. Все масло зараз ми ніколи не додаємо. Якщо ми додамо все масло відразу, у нас тісто може вийти навіть, я не знаю, пісочне, не пісочне, але зовсім не м'яке.
Вмішуємо масло та сіль будь-яким зручним для вас способом. Саме головне, що ви маєте знати, що під час того, як ми будемо вмішувати масло та сіль, у нас ось так, як я тільки що показала, буде рватися клейковина. Це абсолютно нормально. Масло додаємо поступово. Якщо ви відчуваєте, що у вас вже тісто зібралося докупи, тоді можете додавати іншу частину масла. Знову ж таки, відразу все масло ми не додаємо. Масло у нас холодне, напівхолодне, я б сказала. Тобто, що це означає? Це перед самим замісом ми вийняли його з холодильника та нарізали на кубики, на такі невеличкі шматочки. З кожним додаванням масла тісто знову буде нібито розриватися, це знову ж таки абсолютно нормально. І після того, як ви додали все масло, нам потрібно вимісити до стану гладкого тіста. Ми не шукаємо глютенове вікно, ми не робимо там якийсь супер-пупер заміс. Нам просто потрібно, щоб тісто було гладеньке. І якщо під час замісу ви відчуваєте, що тісто втомилося, вам от на початку буде легко його вимішувати, а потім воно стане таким сильно пружним і вам буде тяжко робити заміс. Дайте йому відпочити буквально хвилинку і потім продовжуйте знову заміс. Не силуйте тісто, воно цього не любить. Зараз хочу, щоб ви уважно подивились на тісто. Ось так виглядає не вимішане зовсім тісто. Тобто, якщо воно у вас ось таке рихле, це однозначно його потрібно вимішувати далі. Можете робити заміс так, як я зараз показую, можете робити заміс французьким методом відбивання. Я його не раз показувала в своїх рецептах і хочу вам сказати, що мені метод відбивання подобається найбільше. Тобто, якщо у вас є якісь інші методи, ви можете робити по-іншому. Якщо ви робите в тістомісі, ви можете робити це в тістомісі. Саме головне, контролюйте температуру, щоб температура не перевищувала 24 градуси. Ще хочу сказати стосовно машинного замісу, я ніколи ці батони не роблю в машині, тому що насправді тісто досить легке і навіть не варто того, щоб мити діжу. З цього тіста виходить два батони, зазвичай я роблю подвійний заміс, і подвійний заміс руками вимісити теж досить легко. В цілому заміс займає десь до 10 хвилин. І тепер ще раз уважно дивимось, отак має виглядати ваше тісто. Гладеньке, красивеньке, закруглюємо його обов'язково, придаємо йому форму колобочка такого красивенького і відправляємо його на бродіння. У мене воно бродить в мисці об'ємом 4,5 літри і йому цього повністю достатньо. Орієнтовний час бродіння 1,5 години. Через 1,5 години я покажу, як воно буде виглядати. Обов'язково накриваємо, не ігноруємо цей крок ніколи.
Додам єдине, якщо є бажання пришвидшити бродіння, ви можете поставити в духовку та вімкнути лампочку, або навіть поставити банку з теплою водою, обов'язково закриту. Тобто в даному рецепті пришвидшувати бродіння можна, і ви сміливо можете цим скористатися. Тільки гляньте на цього красунчика. Насправді я любуюсь кожним своїм тістом. Я його люблю і мені дуже подобається. І коли воно зроблено з любов'ю, то це щось неймовірне. Зараз нам потрібно його осадити і перекласти на стіл. На стіл я трішки, зовсім трішки додаю борошна. Багато не потрібно. В принципі, тісто піддатливе, працювати з ним легко, але все одно борошна ми трішки додаємо. Ще тут буде доречним додати, якщо ви для розкатки використовуєте олію, в цьому виробі не потрібно. Олія додасть батону якийсь певний смак, який не буде пасувати цьому виробу. Це молочний батон, у нього має бути зовсім інший смак. Олії відчуватися тут не повинно. Як я вже говорила, це заміс на 2 батони. Тому нам потрібно визначити вагу для того, щоб поділити. Для чого ми визначаємо вагу? По-перше, ми визначаємо вагу саме зараз після замісу, після, вірніше, бродіння, для того, щоб знати саме точну вагу. Тому що під час замісу щось там лишилось, щось там, і вага може не відповідати вазі кількості заявлених інгредієнтів. Чому саме раджу робити це через ваги? Тому що ми будемо формувати два вироби, і вони будуть розстоюватись на одному деко. Якщо один буде більший, другий менший, то менший вже буде розстояний і готовий відправитись до духовки, ну а більший, звісно, ні. Ставити будемо однаково. Тобто один виріб у нас буде красивий, інший виріб просто-напросто порве, і він буде негарний. Уважні помітили, що у мене було 881 грам, у вас буде плюс-мінус 10 грам так само. Тепер тісто поділяємо навпіл, визначаємо вагу, яка нам потрібна, і формуємо, у нас вже виходить замість одного колобочка два колобочка, тобто ми маємо дві тістозаготовки, яким потрібно обов'язково дати хоча б 5 хвилин відпочинку. Бо під час цього нашого розважування, оцих усіх маніпуляцій, тісто напружилось. Якщо ми не дамо йому відпочинку, з ним буде тяжко працювати. Тому ми даємо йому 5 хвилин відпочинку, а воно нам за це нагороду легке працювання. Під час відпочинку тіста заготовки теж обов'язково накривайте. Я постійно акцентую на цьому увагу і постійно думаю, що вже більше цього робити не буду, але це, мабуть, якось вже автоматом виходить. Тому не ігноруйте, тісто накриваємо. Зараз ми сформуємо з вами один батон, і тут вже перше, незважаючи на те, що з тістом легко працювати без борошна, все одно мінімальна кількість його на столі обов'язково має бути присутня. І ніякої олії тут ми не використовуємо. Розкатуємо та дегазуємо тісто.
Тісто повітряне, тісто досить легке, якщо воно відпочило, воно гарно розкатується. Якщо ви розкатуєте і бачите, що воно туго вам іде, дайте йому краще ще трішки відпочити. Коли ви розкатали, розрівняли, все вас влаштовує, нам обов'язково заготовку потрібно перевернути. Обов'язково. Ми працюємо, ну, скажімо так, задом наперед. Будемо працювати з красивою стороною, а сторона, яка лежала на столі, у нас буде всередині. Орієнтуємось на наступні розміри. Тобто довжина у нас буде десь 27 см, плюс-мінус, знову ж говорю, що у вас може бути там, наприклад, 28-29, це не означає, що вам потрібно його зменшувати. І по ширині воно у нас десь 22, 23, 24 см, ось так буде. А тепер починаємо скручувати. Скручуємо ми акуратно, сильно прям туго ми не закручуємо, але слідкуємо, щоб не було повітря. Тобто, якщо ви десь вхопите повітря під час закрутки, звісно, воно вже буде у вас і всередині готового виробу. Старайтеся вирівнювати, щоб краї у вас обов'язково співпадали, і потихеньку, нікуди не поспішаючи, підрівнюйте, якщо потрібно, по самій площі, по довжині оцієї скрутки, і потихеньку закручуйте. І якщо ви ще ніколи не робили батон, я насправді не знаю, наскільки це складно виглядає, але в дійсності це дуже просто, легко, нічого тут страшного абсолютно немає. Після того, як скрутили, ще раз все підрівнюємо і робимо защіп. Защіп робимо посередині, повністю по довжині всієї скрутки, і обов'язково защіпуємо по бокам. Защіпили, прокатуєте тісто заготовку по столу. Трішки зовсім нанесіть борошна, зовсім трішки, багато не потрібно, бо не зможете прокатати. І без борошна теж, незважаючи на те, що з ним легко працювати, не потрібно робити, тому що буде, некрасива зовнішня сторона. Обов'язково зовсім трішки перевіряйте защіпи, прокатуєте, впевнюєте, що він у вас рівненький, пригладжуєте його, вирівнюєте. Ось дивіться, такий він красунчик. Ну, зовсім ще прям на батон не схожий. Знову ж перевіряємо защіпи, якщо ви не впевнені в них, і заводимо їх до середини. Після того, як впевнились, що защіпи вас влаштовують, ще раз можете прокатати. І рівну тісто заготовку, знову ж таки, рівну, вона має бути рівна, відправляєте на деко для розстоювання. Час розстоювання орієнтовно 1,5 години. І після того, як ви сформуєте другий батон, десь хвилин через 15, як він уже буде стояти на розстойці, ви можете вмикати духовку. Під час розстойки обов'язково накривати, щоб заготовки не завітрились. Вклавши на деко, ще раз вирівнюємо, пересвідчуємося, що все вас влаштовує, і самостійно формуємо другий батон.
Зараз тісто ще досить пружне, ось ви бачите, я вдавила і ямки вирівнюються. Коли вони перестануть вирівнюватись, це означає, що можна відправляти до духовки. Під час розстоювання заготовки можуть трішки змінитися, піднятися. Це абсолютно нормально. В мене навіть трішки переростоїлись. Ось видно, бачите, я вже робила ті ямки, вони в мене не вирівнюються, можна було б трішки менше, але трохи була зайнята, і з-за цього вийшло так. Але нічого, знову ж таки, страшного. Продовжуємо робити. Робимо надрізи. Чим ми робимо надрізи? У мене є ось така штука. Можна робити просто лезом, можна робити дуже гострим ножем. Але я взагалі користуюся отаким звичайним канцелярським ножем. Він продається в магазинах для канцелярії, він мені подобається саме більше. Ось так він виглядає. Ну, для мене це прям, ну, взагалі штука, я кращої просто не знаю. Розрізи робимо не глибокі. Я роблю наполовину свого ножа, це там десь, я не знаю, можливо, міліметри 3, і роблю їх по діагоналі. Як виглядає взагалі батон, я думаю, всі бачили. Тому приблизно ось так ми і робимо розрізи. Зіштовхнулася з тим, що той, хто робить розрізи перший раз, іноді боїться. Не бійтесь, не переживайте. Якщо буде якась похибка, повірте, вона не оподатковується і за неї нема ніякої кримінальної відповідальності. Можна робити розрізи ось так по діагоналі, якщо там не до кінця довели, чи бачите, щось десь можна підправити, але сильно глибокі розрізи не робіть. А взагалі можна робити навіть не так розрізи, а можна зробити один посередині, і це теж буде правильно. Ось тут я поспішила, до кінця не защепила. І якщо у вас трапиться така сама ситуація, зараз після розстойки нічого не защіпуйте. Робите розрізи і після розрізів будемо робити змащування. Змащуємо ми виключно для кольоровки. Цього можна взагалі й не робити. У мене це яйце і зовсім трішки молока. Можна змастити жовтком, можна змастити білком, можна змастити просто вершками, можна не змащувати взагалі, буде правильно і так, і так. Якщо ви вирішили нічим не змащувати, ви після розрізів чекаєте 15 хвилин і відправляєте батони до духовки. Якщо ви змащуєте, ви змащуєте акуратно, нікуди не поспішаючи, щоб рівномірно все промазати. Чекаєте 15 хвилин і відправляєте до духовки.
Як електро, так і газову духовку ми розігріваємо на 200 градусів. В електродуховці ми вмикаємо режим конвенція, якщо немає, тоді верх-низ. Ну, в газовій духовці, звісно, ми вмикаємо режим низ, але якщо у вас є верхній гриль, ви випікаєте на режимі низ, а потім для кольоровки можете ввімкнути гриль для того, щоб більш верх припекти, але знову ж таки це за бажанням. Про газову духовку додам лише наступне. Якщо у вас сильно припікається низ, ви можете під пергамент класти антипригарний килимок. Це дуже хороша штука, але потрібно купити якийсь, якщо у вас немає, якийсь такий досить щільний на 200-500 мікрон, щоб він такий був, ну, скажімо так, простими словами, товстенький. Я навіть коли випікаю в газовій духовці щось у формах, все одно на дно деко застилаю килимок. Все, чекаємо 15 хвилин, відправляємо в духовку. Орієнтовний час випічки, я сказала чи ні? Здається, сказала 35 хвилин. Ну, може бути 40, але це не завжди. Знову ж таки, все залежить дуже сильно від того, наскільки у вас гарна напруга або яка калорійність газу. І те, і те, можливо, може впливати на час випічки. Але краще все-таки орієнтуватися на температуру. Температура готового виробу 93 градуси або на суху шпажку. Духовку ви можете відкривати вже буквально через 5 хвилин, якщо кортить після того, як ви поставили туди виріб. Незважаючи на те, що заміс у нас не був абсолютно складним, батони виходять супер-супер м'якесенькі. Я коли доходжу до кінця озвучки, у мене така фішка, я забуваю, що я на початку говорила. Вірніше, а чи говорила це я, бо я це хотіла сказати. Так от, я хотіла сказати, якщо говорила, то ще раз повторюсь, робіть відразу подвійну порцію. У мене один батон помер <laughs> буквально, коли я знімала фінішне відео. Да, у мене таке буває. І я постійно зарікаюся, що я не буду його пробувати, але я все одно пробую, незважаючи на те, що я 100% знаю, що він смачний. Зараз саме в цей момент, коли я ріжу цей батон, єдина моя думка – це про те, що я забула купити молоко. Я дуже люблю свіжий батон з молоком, це просто щось, ну таке прям моє улюблене, можна сказати, одне з мого улюбленого, тому що, ну, мені подобається свіжий батон з молоком, це моя любимочка. Але в мене в холодильнику знайшовся крем-сир, і повірте, це теж дуже смачно. Ну і як завжди на коня. Я дуже дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки, дякую за теплі слова. Мені насправді дуже приємно, що ви так тепло мене приймаєте і ви надихаєте, даєте сил, даєте впевненості в тому, що дійсно я роблю те, що потрібно робити. Всіх обіймаю, будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео.
Блін, буде ще по скриптам. Я забула додати, що це тісто можна лишати на холодну ферментацію. Робите все те саме, відправляєте тісто на бродіння і десь через півгодини, максимум хвилин 40, можете відправляти його до холодильника. Потім виймаєте з холодильника, даєте йому прогрітися, відчуваєте, що з ним легко працювати, і починаєте опрацьовувати все, робити так само, як на відео. Кількість дріжджів ми не міняємо. Ну, а тепер точно все, пока. Ні, ще не пока, слухайте, надоїм зараз вам трішки. Дивіться, зверніть увагу на ось цей батон, який лежить у мене зверху, я його не різала. І бачите, отам на розрізах воно таке трішки темненьке. Від чого воно темненьке? В мене там попала намазка, якою я змащувала для кольорування. Старайтеся так не робити. Старайтеся, щоб в розрізи саме намазка не потрапляла. А тепер точно все пока. І якщо я зараз <laughs> скажу знову привіт, виганяйте мене звідси. Все, пока.